По суті, податок на додану вартість є різницею між податком на обсяг продажів та податком на обсяг закупок. Суб'єкти спрощеної системи оподаткування, які зареєстровані платниками П Д В, мають право на отримання відшкодування з державного бюджету. Законодавці вирішили цей процес спростити і впровадили автоматичне відшкодування П Д В.
Автоматичне відшкодування П Д В. Що це означає? Це означає, що е, платник податків, П Д В, зокрема, який має право на відшкодування, він подає, е, він звертається ніби як до податкової за пода-, за відшкодуванням і отримує його автоматично. Це означає, що немає перевірок каральних, немає якихось ще перевірок додаткових, тобто судових там рішень і всього іншого. Тобто автоматично протягом п'ятнадцяти днів він отримує кошти назад.
Нововведення мало мінімізувати контакт підприємців із податківцями. Та не так сталося, як гадалося. За результатами місяця автоматичне відшкодування на загальну суму у майже півмільярда гривень отримали двадцять чотири підприємства із двох тисяч охочих, тобто трохи більше за один відсоток.
На сьогоднішній день автоматичне відшкодування в П Д В перетворилося на вибірковість, на, на такий інструмент, який отримали податківці, не платник податків, а податківці, для того, щоб відбирати ті тих платників податків, яким можна, ну, пришвидшити відшкодування, і все. І в будь-якому разі я хочу звернути увагу, що податковий кодекс передбачає перевірку. От перед відшкодуванням, там, хай камеральну, хай в менші терміни, але, але він передбачає перевірку. Як на мене, от підхід має бути зовсім інший.
В основному автоматом відшкодування отримали підприємства металургійної та машинобудівної промисловості. Решта спіткнулася на зарплаті. Вона має відповідати двом з половиною мінімальним. Це один з головних критеріїв, а для більшості підприємств – нездоланний бар'єр.
Не можна сказати, що це критерії добросовісності платника податків саме. У нас, наприклад, голова Д П А зараз сказав, що ці компанії не є соціально відповідальними, але це трошки інше питання. Причому два з половиною розміри, е, мінімальної зарплати, в принципі, треба здивитися, це, в принципі, середня заробітна плата по Україні. А це означає, що просто деякі сектори можуть платити ви-, вищу зарплату, деякі не можуть. Тобто, якщо ми беремо там легку промисловість, більшість підприємств мають нижчу заробітну плату. І це не обов'язково, що вони є не соціально спрямованими.
Рівень заробітної платні не витримали вісімдесят відсотків із тих, хто подавав на автоматичне відшкодування. Додався іще один критерій – несплата податків контрагентами платників.
Це звичайний автомат із кавою. У користуванні простий і зрозумілий. Платиш гроші, натомість отримуєш бажану каву. Із податковим автоматом все геть інакше. Платник податків подає декларацію із П Д В, утім автоматом відшкодування не отримує. Збій в системі? Ні. Просто фіскальна вітчизняна політика. Підприємство пана Валерія не отримує відшкодування П Д В з дві тисячі сьомого року. Цей березень виключенням не став.
Нам запропонували перше або е, переписати податкову звітну декларацію, де е, зникне від'ємне значення П Д В, на що ми не погодилися, або запропонували, <laughs> і не тільки нам, зараз масово запрошують підприємців до податкової і пропонують подавати до суду на податковий орган. Так як нібито вони за відшкодування, але, на жаль, грошей нема, це не відшкодовує казначейство, тому подавайте на нас позов. Чи автоматично, чи не автоматично, відшкодування П Д В взагалі немає. Економіка сьогодні знаходиться в стадії знищення, цей процес запущено.
Відшкодування автоматом отримали ті підприємства, які й до цього жодних проблем не мали. Тож представники бізнесу вважають нововведення профанацією і дивуються сусідам.
Підприємства, які експортоорієнтовані, які мають е, основним прибутком це експорт товарів та послуг, вони у всіх країнах є, скажімо так, дещо в такому привілегійованому стані, тому що жодна країна не ріже курицю, яка несе золоті яйця. І якщо підприємство приносить в країну валюту, це підприємство знаходиться на особливому обліку. Наприклад, наших конкурентів, поляків тих же, ми спілкуємося, їм відшкодовують на другий день після здачі декларації сьогодні.
На ті підприємства, що не отримали відшкодування автоматом, чекають чергові перевірки. Щоправда, зарплата працівників від цього навряд чи збільшиться, та й надходження до держбюджету не зростуть.